Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 139, і завдання у нас наступне. Одна сторона трикутника дорівнює 27 см, друга на 9 см коротша від першої, а третя на 6 см довше за другу сторону. Знайди периметр трикутника. І так, давайте запишемо умову задачі скорочено, в скороченому вигляді. І так, пишемо, що перша сторона 27 см. Друга сторона на 9 см коротша від першої. На 9 сантиметрів коротша. Коротша від першої. Так, а третя сторона на 6 сантиметрів довша за другу. На 6 сантиметрів довша за другу. І так, треба знайти периметр трикутника. А ми знаємо, що периметр – це є сума всіх сторін. Треба знайти. І так, розв'язання. І так, давайте знайдемо, чому дорівнює друга сторона. Ми знаємо, що перша 27 см, а друга на 9 см коротше. Тобто ми можемо знайти, що 27 мінус 9, так, це буде 18 сантиметрів. І це у нас буде друга сторона.
Далі третя сторона на 6 см довша за другу сторону. Тобто ми можемо записати, що друга сторона у нас 18, а третя на 6 см довша плюс 6 дорівнює 24 сантиметри. Це буде третя сторона. Тоді периметр – це сума всіх сторін, тобто 27 плюс 18 і плюс 24. Ну, можемо скласти в стовпчик, можна усно. Ну, давайте таким чином зробимо, що 27 плюс 18 плюс 24 це буде 7 плюс 8 – 15, плюс 4 – 19, 9 пишемо, 1 йде в старший розряд. Далі 2 плюс 1 – 3, 3 плюс 2 – 5 і 1 – 6. Тобто 69 сантиметрів це є периметр. Таким чином запишемо відповідь. Знайди периметр трикутника. 69 сантиметрів – це периметр трикутника. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.